Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у знаку Риби. День місяця шостий із десятої тридцять сім. Шостий місячний день, символ якого хмари або журавель, день благодаті, любові та прощення. Не можна виражати своє невдоволення життєвими обставинами, собою та другими людьми. Все потрібно сприймати так, як є. У цей день обостряється інтуїція, наблюдається підсилення скритих здібностей. А іще в цей день можуть відкритися телепатичні здібності та зчитування чужих думок. Це день духовного прозріння, у який можна зрозуміти сенс свого життя. В шостий місячний день ми смиренно приймаємо дарунки долі, як солодкі, так і гіркі, що заслужили, те й получили. Це найбільш успішний день для збору благодійних взносів та пожертв. Так що донатьте, мої любі, донатьте на допомогу нашим Збройним силам. Це день відчуття любові, як божественної благодаті. Це любов, яка нас окрилює та обдаровує нас талантом любить весь світ, безумовно приймаючи його з усіма проявами. У цей день ми наближаємось до розуміння безумовної, божественної любові. Адже вища любов ставить на перше місце щастя наших рідних та близьких нам людей. Бо ми ж можемо бути щасливими тільки тоді, коли наші рідні, коли наші дорогі нам люди щасливі. А іще самі щасливі такі шлюби по взаємному коханню заключаються саме у шостий місячний день. Дуже гарний день для процедур по омолоджуванню, так що варто буде відвідати салон краси або ж сходити до косметолога. Симптоми хвороби, яка почалася в шостий місячний день, можуть бути оманливими, що заважатиме правильному постановленню діагнозу. Якщо ж вдасться правильно поставити діагноз, то видужування буде швидким. Головне відразу ж звернутися до лікаря. І якщо хворобу не лікувати відразу ж, то вона може перейти у хронічну.
та може переслідувати людину довгі роки. День дуже сильного включення інтуїції, яке дозволяє нам іноді передбачати дуже віддалені події нашого життя. Якщо ж у вас дуже гарно розвинена фантазія, то ви можете спробувати погадати, дивлячись на хмаринки. Сни у цей день пророчі та частіше всього символічні, які не так просто розгадати. А іще у дні, коли місяць стоїть у знаку риб, в людях пробуджуються благородні почуття. Вплив місяця в дні риб на протязі кількох днів настільки великий, що відчувається навіть надлишок отих життєвих сил, життєвої енергії. Місяць знаку риб загострює інтуїцію, ви можете отримати откровення. Або ж вас осяє будь-який інтуїтивний здогад, який ну, абсолютно не піддається логічному аналізу. Приймаючи рішення, прислухайтеся насамперед до власного внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції, вона, на відміну від розуму, ніколи не підведе. Бачите, як співпало у, у, у дні риб саме місячний день такий, який теж пробуджує інтуїцію. Так що зверніть на це увагу, прислухайтеся до себе, прислухайтеся до того, що ви думаєте, які думки приходять вам на ум, про що ви згадуєте, так що вони обов'язково вам щось підскажуть цінне. Але зворотній бік цього знаку – це зайва чутливість та емоційність та сентиментальність, через що ми можемо легко потрапити у якусь халепу, от, повіривши помилкові обіцянки такі. У дні риб люди стають романтично налаштованими, мрійливими. Декому захочеться піти в музей, в театр, в кіно, на виставку. Та в цей час враз-, вразливі ніжки. Зверніть увагу на своє взуття, воно має бути максимально зручним, теплим і сухим. Шануйте себе, шануйте. І тоді здоров'я буде краще, і життя буде краще. Коли людина здорова, то їй легше справитися з любими негараздами. Любі мої, а вам дякую всім за вітання з Новим роком. У мене цей рік було так багато привітань, що я вам особливо кожному не змогла відповісти. Відповідаю вам усім навзаєм. Бажаю здоров'я, бажаю щастя, бажаю, бажаю успіхів і радості у цей наш, надіюсь, переможний новий рік. Я вас люблю, мої любі. Я вас люблю, я вас обнімаю. Я бажаю вам здоров'я.
На все добре. З вами була бабка Люся. Будьте здоровенькі!